Якби не цимбали, що струни вривали, я би не співала і знати б не знала, як на дошки тючки, малюють на калачі, аби своє та й пред людьми душа у небі, тіло на землі.
У серці давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає нас.
І так, початок маршруту. За Вишковом, за перевалом. Проїхали Вишків, спустилися вниз. Якраз він починається, де є блокпост. Документи провірили, все нормально. Дощ відпадав своє. З погодою може повезе. Далі буде.
Йду в сторону цієї траси. Такий ліс довкола. Дорога до села. Мітка. Але повітря. Йду в сторону гори Магура. Почався підйом. Мітки в сторону гори Магура. Комфортно, не жарко, доща нема. Все добре. Роздоріжжя якоюсь площадкою, де ріжуть дерева. А моя ніби так, якби дорога має йти сюди. Йдемо далі. Почався якийсь спуск. Зараз ще трошки буде підйом, і я на горі Магура. Легенький впав дощик, зупинився. Не був уважний, не подивився, йшов дорогою, була розвилка. І пішов вниз там, де туман, але це оказалось не в ту сторону, треба частіше на розвилках включати навігатор. А це такі гарні краєвиди. Вишків десь справа там. Гора Магура. Вже майже доходжу до неї. Тут є зв'язок. Пройшов гору Магура. Ще є один просвіт на Вишків.